У міськвиконкомі відбулась зустріч міської влади та бюджетних організацій. Темою розмови була підготовка Коростеня до зимового періоду. Присутні звітували про вжиті заходи та плани щодо зменшення споживання газу містом.
Коли на вулиці таке сонце, ми про це говоримо, як сприймаємо так якось так теоретично це все. А коли прийде грудень місяць, я думаю, що ще може раніше, коли вже в нас буде скрізь холодно, і коли народ повстане і буде з нас питати, що ми зробили за цей час, то відповідно ми все передамо кожному, хто і як готувався. Це питання комплексне, воно відноситься до всіх, хто там займається газом, хто займається електроенергією, хто займається там твердим опаленням. На сьогодні завдання у нас таке чітко поставлено, що ми по місту Коростені повинні ну, мінімум на десять відсотків зменшити споживання газу. Зрозуміло, в ідеалі це треба там на всі сто відсотків, але ж ми розуміємо, що це неможливо. Є це якби такий посил теоретичний, а є життя, є практика, є кошти, які треба, щоб були у нас закладені, згідно яких треба міняти там і котли, і обладнання, все, що, яке до цього йде. На це держава кошти поки не виділяє. Ми повинні всі використовувати внутрішні резерви, ресурси, які у нас є, і максимально зробити.
Серед проведеної роботи комунального підприємства теплозабезпечення є ряд заходів по скороченню втрати теплової енергії та економії газу. Це роботи в котельнях по вулиці Сосновського та в котельні міської лікарні. В останній, наприклад, встановлено енергетичний комплекс спалення сировини, в результаті чого вдається не використовувати газ.
Відповідно до оперативного плану цих технічних заходів щодо зменшення споживання природного газу, ми розробили графік, як поставлена задача, обсягів зменшення споживання природного газу на період до кінця дві тисячі чотирнадцятого року і на весь опалювальний сезон чотирнадцятого-п'ятнадцятого років. Відповідно до цього графіку планується зменшення споживання природного газу на три мільйони двісті вісімдесят чотири тисячі. Це становить п'ятнадцять відсотків споживання газу за минулий тринадцятий рік. Відповідно до постанови комісії, Національної комісії регулювання тарифів, зараз ми розробляємо інвестиційну складову в тариф, яка буде затверджена. Зараз затверджений вартість гігакалорій станом на перше липня. Ця інвестиційна програма передбачає встановлення теплових лічильників на житлових будинках та альтернатива, тобто перехід до альтернативи, заміщення природного газу. Значить, ця програма розрахована, починаючи з цього місяця, липня дві тисячі чотирнадцятого року, по червень включно дві тисячі п'ятнадцятого року. Звичайно, це буде спеціальний рахунок, де будуть перераховуватися зразу на ці Заходи кошти, спеціальний режим використання коштів, але це буде на протязі року, і це будуть, ну, кошти незначні, це півтора мільйони і там ще шістсот тисяч по, по іншій програмі. Тому сьогодні для того, щоб забезпечити, забезпечити виконання цих заходів, підприємство сьогодні що може зробити? По-перше, ми сьогодні знайшли можливість ці котли, які в нас є в наявності, парові котли є один дроб дев'ять, перевести їх в водогрійний режим і використовувати їх під спалювання, ем, значить, пілетів, брикетів, встановити там енергетичний комплекс, комплекс автоматичного спалювання. Також є у нас ще декілька котлів, які можна перевести на альтернативу. Але е, закупити ці комплекси автоматичного спалювання у нас обігових коштів, на жаль, немає, тому підтримка міського бюджету, звичайно, ми без неї не обійдемося.
Міськвідділ освіти, в свою чергу, з початку року замінив близько чотириста тридцяти вікон у навчальних закладах міста, серед яких загальноосвітня школа номер вісім, дошкільні навчальні заклади номер шість, чотири та дев'ятнадцять. Володимир Кобилінський, головний спеціаліст відділу освіти виконавчого комітету міської ради, відмітив, що вагомим вкладом у цій роботі була допомога батьків, за рахунок яких було встановлено сімдесят чотири вікна. У планах до кінця року поміняти вікна у загальноосвітній школі номер одинадцять та міському ліцею. Знову ж таки, велика надія на допомогу батьків. Щодо міської лікарні та поліклініки, до сьогоднішнього дня проведено велику роботу по зміні вікон та ремонту дахів, що дасть можливість в певній мірі скоротити втрати теплової енергії. Проте невирішеними є проблеми з внутрішньою системою опалення, зокрема у хірургічному відділенні. У відділі культури утеплено бібліотеки. На думку начальника відділу Леоніда Берковича, найбільше буде проблем з міським будинком культури. Ряд заходів по підготовці до зими вжито відділом праці та соціального захисту.
По енергозбереженню управління праці, то в минулому році ми розпочали вже ставити металопластикові вікна. Сьогодні в нас ідуть, Володимир Васильович, ремонтні роботи. Продовжуємо ставити вікна, те, що я вам доповідав, це юристи, це бухгалтерія, це приймальня. Замінили ми, враховуючи те, що буде велика нагрузка на електромережу, замінили ми вхідний, весь вхідний блок електромережі. Тобто поставили новий щотчик, поставили нові потужні такі тумблера оці, ну, тобто так, щоб не горіла наша електромережа. Ну, і я думаю, що все ж таки, якщо буде у мене така можливість, я зараз працюю з спонсорами, то може вдасться утеплити фасад з двох сторін.
Не дивлячись на те, що за вікном літо, в сучасних умовах до зими готуватись потрібно дуже активно, адже роботи в цьому напрямку багато. Начальник теплозабезпечення Тетяна Баранівська додала, що за минулий рік населення міста спожило більше газу, ніж підприємства, тому кожен повинен усвідомити кризовість ситуації та почати використовувати газ розумно.